Усім привіт! Якщо ви вімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І нарешті буде сьогодні у нас прочитане жовтня. Якщо ж говорити загалом, то, звичайно, я прочитала більше книг у жовтні, ніж ось ця купочка. Все тому, що попереднє моє відео про прочитані книги охоплює вересень і частинку жовтня, бо у вересні я прочитала мало книг і вирішила поділитися цими книгами, відповідно, трошки раніше і заздалегідь. Тож сьогодні 5 абсолютно різних книг із абсолютно різними різними емоціями. Але перед тим, як ми почнемо, по-перше, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. По-друге, загляньте в опис до цього відео. Там дуже багато корисної інформації про ініціативу буктюб українською і різні збори коштів на підтримку наших захисників і захисниць, про нашу крафтову майстерню свічкарку. Зазирайте на нашу сторіночку, адже ми вже на всю джингл-белимо виливаємо ялиночки, настроєві зимові аромати. Тож нагадаю, що для моїх глядачів знижка 10% на перше замовлення за промокодом AnnaBookDiary. І, в принципі, це все, тому давайте переходити до тих книг, які сьогодні у нас у відео. І, по-перше, я хочу розповісти про ось цю от збірку «Старі люди і жінки їхніх чоловіків» від Софії Андрухович і видавництва Старого Лева. Зокрема, ця книга видана у серії «Новітня класика», новітня класика, новітні класика, новітня класика. От в мене вже є, виходить, що дві із чотирьох виданих книг. І для мене ця книга була повною неочікуваністю. По-перше, я читала у пані Софії тільки Фелікс Австрія, точніше слухала бабуся, і мені та книга неймовірно сподобалася. Мені неймовірно сподобалася екранізація цієї історії, яка ну просто на 100% відповідає настрою книги. Найголовніше – це настрій, що вона змогла передати. Сама історія книжкова мене дуже захопила, вона була якась дуже чуттєва і витончена. І коли я підходила до цієї книги, звичайно ж, автоматом очікувала щось подібне, але ні, от ця книга зовсім не про це. Точніше, це збірка. Перша частина «Жінки їхніх чоловіків» – це збірка таких собі есеїв, нарисів, а от «Старі люди» – це вже повісті. Давайте з першої половини книги почнемо. Адже жінки їхніх чоловіків, як я вже сказала, це такі собі короткі есеї, десь на сторінок, може, 10. Вони всі крутяться довкола здебільшого жінок, є там і доля чоловіків, зокрема останній тут він зауважений здебільшого на чоловічій персоні, але жінка там відіграла не меншу роль. І це такі собі нестандартні якісь історії, де ви маєте просто їх читати і ні про що не думати, тому що ви будете намагатися зрозуміти, про що тут йдеться, а цього робити от не потрібно максимально.
Тому що це не про сюжет, не про зачин, розвиток і кінцівку, не про оповідь про якусь подію, а просто сприймайте це як слова, як речення, як абзаци, бо саме так написана ця книга. По-перше, вона не виділена розділовими знаками, і для мене це було шоком, адже в українській літературі це перша книга, де я таке зустрічаю. Подібне я бачила в Салі Руні, і мені насправді той досвід не дуже сподобався, і так само, в принципі, і про цю книгу мені не дуже сподобався цей досвід, коли діалоги не виділені, і тобі важко зосередитися і розмежувати думку від слова. Ну, маю на увазі промовленого слова. По-друге, як я вже сказала, звичайно, тут є якась начебто тематика в кожному есеї, там перший есей про ровера, останній про дівчину, яку знав головний герой тієї оповіді, але яка зникла, і так впродовж інших історій. Так, є якісь начебто теми, але їх дуже важко сприймати, тому що вони максимально безсюжетні, як би це не звучало, ось так. Тобто тут багато загострення на якісь деталі, багато якоїсь метафоричності, алегорій, і я чула порівняння із Кафкою, направду, тобто тут якась буде навіженість, якась певна така готичність в цих оповідях. І мені це, звичайно, направду важко сприймалося, бо я такий жанр мало читаю і не дуже його полюбляю. Але я знаю тих, хто поціновує якраз от такі от письменницькі витребеньки, вам може дуже сподобатися. А от вже «Старі люди» — це трошки більший текст, це повість, де ми бачимо, в принципі, одних і тих самих головних героїв. Якщо намагатися описати сюжет, то він буде десь про хлопця, який закохався у старшу жінку і які жили разом, і їм всюди зустрічалися старі люди. І, знову ж таки, це щось незрозуміле, це щось максимально метафоричне і те, що дуже важко якось описати, це скоріше книга відчуття, ніж книга розуміння. І, знаєте, навдивовижу, я, читаючи цю книгу, розуміла, що мені не подобається, про що я читаю, але мені подобається, як це написано, бо це максимально витончено, і від цього ви точно будете насолоджуватися. Тож, направду, важко оцінювати цю книгу, бо, повторюся, сюжет мені був незрозумілий і, відповідно, нецікавий, але як створена ця книга, мені дуже сподобалося, і за це їй точно там четвірка з плюсом, але за сюжет їй точно трійка з мінусом. І от скажіть, як можна оцінити цю книгу, бо я не розумію.
Я однозначно буду далі продовжувати читати цю серію від видавництва Старого Лева, бо мені цікаво, що ще вони запхали у новітню класику. У мене вже є лексикон таємних знань Тараса Прохаська і ще дві книги видано. Це «Московіада» Андруховича і ще забула четверта книга, яка більш-менш свіженька виходила. От, збираюся їх ще почитати, тому що взагалі походи на класику — це для мене, скажімо так, виклик на найближчі роки і навіть на сучасну класику в тому числі. Ну і оформлення, я про це не говорила, але воно неймовірне, просто неймовірне. Це дуже гарно, це дуже витончене, я б навіть сказала. Виходить, що ілюстрацію тут під кожний есей зображені різні. Сподіваюсь, я допомогла вам трошки більше зрозуміти про цю книгу, хоча це важко, повторюся, але мені цікаво, чи читали ви цю книгу, чи ви вже читали ці тексти, бо це ж перевидання, от, і якої ви думки про творчість пані Софії Андрухович. Далі у мене книга від видавництва Віхола, і це «Шалені авторки», збірка текстів від, не рахувала, скільки їх тут, але українських авторок, здебільшого тут наші класики пера, але є тут і сучасна авторка, зокрема Оксана Забужко, її текст останній, і для мене ця збірка стала просто топом. Направду, у мене ця книга випадково опинилася в руках, про це я трішки розповідала у своєму попередньому відео до 3 років на Ютубі. От, не буду зараз на цьому зупинятися, але, знаєте, ця книга мені максимальні просто враження подарувала, бо мені дуже сподобалося, майже всі тексти, які я тут читала. Якщо спробувати описати кожен із цих текстів, це, звичайно, забере дуже багато часу. Марко Вовчок «Три долі» про трьох дівчат-подруг, селянок і про їхнє життя, кохання і нещастя. Ольга Кобилянська «Вальс Меланхолія» про трьох дівчат, які разом проживали і навчалися, і, зокрема, третю подругу, яка обожнювала музику, і про те, як вона надихала двох інших подруг. Наталя Кобринська «Дух часу» про жінку, яка виростила дітей і хотіла для них певної долі, скажімо так, їхній шлях вона запланувала конкретний, от, по якому мають прожити її діти, але діти вирішили по-іншому, і як відповідно, ця героїня скаржиться на дух часу. Олена Пчілка «Артишоки», просто неймовірний текст, дуже цікавий, бо Олена Пчілка асоціюється з дитячою творчістю, так, з дитячими якимись текстами, а тут історія, у якій розповідається про родину, яка хоче засватати свою доньку за такого собі більш-менш заможного хлопця, і як вони хотіли здивувати сім'ю хлопця, подавши артишоки, і як на ці артишоки реагували. І що ж таке загалом ті самі артишоки. Уляна Кравченка «Голос серця». От якраз цей текст мені якось найменше чомусь запам'ятався і відбився, я навіть зараз не пригадую, про що він. Леся Українка «Над морем» це якраз про жінку, яка, про дівчину, скоріше, не про жінку. От, здається, тут про Крим і про навчання і кохання, трошки вже змазані, бачите, враження. Софія Яблонська, «Чар Марокко», неймовірний текст про подорож жінки у, здається, 20-х роках минулого століття в африканські країни, як вона досліджувала ці території, туристичні пам'ятки, які вона сприймала зовсім по-іншому, ніж інші туристи, про спілкування з шейхами, про перетини кордонів і переслідування. Дуже цікавий, взагалі такий тревел-текст, але написаний в минулому столітті. Ірина Вільде, «Крадіж», от вже не пригадаю, але мені дуже текст сподобався, пам'ятаю. Далі Людмила Старицька, Черняхівська, Марія, от вже не пригадаю чомусь, про що. Наталя Романович Ткаченко, «Будиночок над кручею», не пригадаю. Людмила Таран, «Бо я не жертва», не пригадаю чомусь, от три передостанні мені не дуже запам'яталися, а от Оксана Забужко і «Після третього дзвінка вхід до зали забороняється». Це про жінку, яка починає оповідати про стосунки зі своєю донькою, потроху повертається в своє минуле і про те, що вона пережила, які вона долі на собі випробувала, зокрема там і насильство, і аб'юз, і все тому подібне, і як це, скажімо так, трохи відбилося на її стосунках із донькою у теперішньому часі. Дуже глибокий текст, мені дуже сподобався. Бачите, якісь тексти я трошки вже підзабула, хоча я пам'ятаю, я читала, мені так подобалося, і, зокрема, якраз ті тексти, які я читала, в мене вони виділені ще стікерами, їх цитати. От, але чомусь якось <laughs> так сталося, але мені дуже все сподобалося, це я можу гарантувати, і дуже рекомендую цю збірку. І вангую, мабуть, що, всіх панянок із цієї збірки видавництво Віхола буде видавати. Як мінімум, вона вже видала Ірину Вільде і вже анонсувала Ольгу Кобилянську, ой, Олену Пчілку анонсували, і, мабуть, і Марко Вовчок видали, так, мабуть, інші теж будуть, на що я дуже-дуже чекаю. Далі мої осінні плани пішли. Це вже видавництво КСД і мексиканська готика «Маєток мороком» від Сільвії Морено Гарсія. І це дуже популярна книга минулої осені, яку багато хто читав, а я чомусь вирішила її приберегти на цю осінь, коли вже всі розмови вляжуться і можна буде якось сказати: о, а ви пам'ятаєте, що була така книга, і вона була популярна в книжковому просторі. От знаєте, в мене думки цієї книги розділилися от рівно навпіл цього сюжету. Сюжет у нас розповідає про головну героїню, яку я вже не пригадаю, звичайно, як звати. От, але вона донька більш-менш заможного іспанця, і ця дівчина має завдання приїхати до своєї зведеної сестри і подивитися, як та живе, бо вона надіслала дуже дивного листа, начебто їй погано, когось вона бачить, хтось їй вважається, і в неї там якісь дивні стосунки із родиною чоловіка. Тож наша головна героїня має поїхати в цей маєток, в інше місто, далеко від свого дому, і спробувати допомогти своїй зведеній сестрі, з якою вона там провела дитинство і з якою вона насправді дуже-дуже близька. От, і наша головна героїня вирушає в цей маєток, а маєток – це такий собі закинутий старий будинок у закинутому маленькому селищі, яке колись було розвинуте і багате за рахунок шахти, але шахта закрилася, і людей там залишилося мало, і, скажімо так, доживає це населення своє життя. І якраз в цьому великому маєтку і проживає її зведена сестра, і вона зустрічає людей, які, скажімо так, дуже таємничі, дуже закриті, вони живуть за старими канонами, там навіть не використовують майже електрику, і там користуються свічками, і рідко виїжджають в місто, і їх рідко хто бачить, і це загалом дуже закрита родина від суспільства. От, і щось дивне відбувається в цьому будинку, її не пускають до своєї сестри тільки під прицільним наглядом, нікуди наша головна героїня не може піти без дозволу, без повідомлення. І такі доволі сурові умови життя. От, чому саме так, чому і що сталося в цьому будинку, чому занедужила її сестра, нашої головної героїні маю на увазі. От, і чому саме такі дивні стосунки в цій родині? Ось такі от питання постають перед читачем, і загалом це дуже, знаєте, по-готичному, в принципі, сприймається, але в другій половині книзі починається така собі наркоманія, яку я не сприйняла. От мені перша половина прекрасно читалася, була якась інтрига, була загадка, була якась неочікуваність і родзинка в цьому відчувалася, але до чого це звелося, мені абсолютно не сподобалося, і я це не сприйняла, і через це мені книга якось на 3 з мінусом, якщо оцінювати її по цій шкалі, видалася, і я навіть не хочу її мати на своїх полицях, тому що от якби тут було інше пояснення і якийсь інший розвиток сюжету, можливо, мені б це сподобалося, але, на жаль, ні. На жаль, ні. Наступний Автор, можливо, вже комусь більш відомий і більше подобається, тому що це Том Фелтон і його біографія по той бік чарівної палички «Магія і хаос мого дорослішання» видавництва «Лабораторія». І мені цей текст дуже сподобався, при тому, що я Тома Фелтона, ну знаєте, знаю на рівні того, що він був у Гаррі Поттері, бачила десь в парочку серіалах його, десь він мені мелькався і все. Тобто я не знаю абсолютно, що це за людина, чим вона жила, який він із себе, і, мабуть, через це мені дуже класно сприймався цей текст і дуже легко, направду. Ну, звичайно, це легко написаний текст, який розпочинається із самого дитинства Тома, із опису його родини, хто його мати, батько, про двох його старших братів, про те, як він зростав, як він потрапив в кіноіндустрію, про його перші роботи, рекламу, телевізійні проекти, бо Гаррі Поттер були якраз не першими його пробами телевізійними, як він потрапив у великий кіносвіт, як він присвятив цьому 7 років життя, як паралельно відбувалося його дорослішання, стосунки з родиною, кохання, знайомство з алкоголем і різними забороненими речовинами, різні витівки, куди він втрапляв і як складалося життя після Гаррі Поттера, тому що для всіх це було великим завершенням і дуже важким завершенням, про ті труднощі, які були в його житті, про ті залежності, на жаль, які поставили під ризик його життя, його стосунки з рідними і його кар'єру також. Дуже цікаво подивитися просто на його спогади, на його думки. Тут не буде, знаєте, яких таких суперінсайтів, тут не буде чогось такого викривального і несподіваного. Скоріше, ви просто більше дізнаєтеся про цю людину і, можливо, трохи по-іншому подивитися на цього персонажа в Гаррі Поттері, можливо, ви трошки по-іншому подивитеся на деякі сцени, про які він оповідає, про які пригадує. От. І це як, знаєте, приємне повернення у місця свого дитинства. І якось це все було легко, це було доступно, і це було дуже навіть в якомусь сенсі мило. Тому, якщо любите біографії, якщо хочете просто трохи більше дізнатися про цю людину, неважливо, фанатієте, не фанатієте ви від нього, можете почитати відповідно біографію Тома Фелтона. І остання книга, про яку я буду розповідати, це також мої плани осінні, про які мої спонсори і патрони знають. До речі, якщо ви хочете бути моїм спонсором і патроном і мати трошки більше інформації, трошки більше контенту, в описі до цього відео є посилання на Patreon, є посилання на спонсорство і є посилання на Buy Me a Coffee. На Buy Me a Coffee ви можете зробити як одноразовий донейт, так і стати підписником і отримувати постійно від мене якісь інформаційні штучки. От. І остання книга, про яку я сьогодні розповім, це «Латунне місто» Рошані Чакраборті, Шані Чакраборті. Я ненавиджу, коли пишуть одну літеру імені.
А не повне ім'я. І як мені Шенон Чакраборті, от, Шенон Чакраборті, видавництво «Небо». І я дуже вдячна, що тут залишили оригінальну обкладинку, зокрема зображення палітурки. От, але мені дуже, звичайно ж, не подобаються ті зображення, які є всередині цієї книги, тому що вони видаються як, знаєте, для ілюстрації, історії якихось дитячих арабських казок, не більше. А це, ну, взагалі-то текст, який 18+, дайте я подивлюся, тут є обмеження чи ні? 14+, але тим не менш, ну, це ну, прям, ну, як для десятирічок, я не знаю, для якихось намальовано. Ну, можна ж це було набагато краще зробити. Я зараз отут от ставлю картинки артів, які я бачила на цю історію, і це було дуже класно зображено, якраз дуже відповідно, а не так, як в цій <clears throat> книзі, і не так, як, вибачте, побачила ця ілюстраторка, здається. Да, так, Оксана Булькевич. Вибачте, але, ну, я в чергове просто не згодна із <laughs> дизайнерськими рішеннями цього видавництва. Але я знаю, що це не тільки моя проблема, а ще й багатьох інших людей, читачів. От, але окей, аби це була наша найбільша проблема на цей час. «Латунне місто» нам оповідає про головну героїню, знову ж таки, я забула, як її звати, Нарі піддивляюся, яка живе в Каїрі і заробляє шахрайством. Вона щось там вішає на вуха чоловікам, які хочуть там своє здоров'я підправити, свою долю очистити, там чакри пропустити через щось і тому подібне, там якісь там передбачити майбутнє і все в цьому роді. Одним словом, таким чином вона заробляє собі на життя і копить на якесь своє світле майбутнє, але вона дуже самотня, вона не знає своїх батьків, в неї там є буквально там один-два друга, і вона така собі, ну, дівчина, якій 17 років, але вона дуже, направду, самотня, і вона явно хоче чогось більшого від свого життя. І тут в один день в неї є таке завдання, скажімо так, і вона проспівує таку от дивну пісеньку незрозумілою мовою, і певні такі ритуальні рухи виконує. Вона думає, що це щось таке веселе, вона більше як виставу це все демонструє, але після цього виявилося, що вона викликала певного духа, який до неї прийшов і став питати, а чого ти мене позвала, що ти від мене хочеш, от, і що ми тепер далі з цим будемо робити. Наша Нарі викликала істоту, схожу на джина. Джином, саме слово джини ці істоти не дуже полюбляють, бо це скоріше як якась лайка і якесь неприємне, негативне слово, негативна конотація. От, але якщо Більше пояснювати для нашого розуміння, вважайте, що це джини. От, і от Нарі прикликала цю істоту, а після цього починають інші істоти на неї полювати з незрозумілих причин. Нарі змушена тікати із Каїра разом із цим джином і кудись в якесь латунне місто, де вона може бути у безпеці, тому що Нарі не та, про ким вона себе вважала. Ось. І далі сюжетно я не буду пояснювати, що там далі буде відбуватися, але, знаєте, читаючи цю книгу, у мене були алюзії із «Тисячі однієї ночі», із Алібабою, із, що там ще було в цьому стилі, із Аладдіном, от, будуть і інші магічні істоти, от, тут будуть істоти, пов'язані з водою, із повітрям, із землею, із вогнем, а якраз джини – це вогняні створіння. От, тут буде цікава історія цього світу, як він закладався, але, скажімо так, цей світ писаний по відомим нам містах, тобто, як ви вже почули, є Каїр, є Єгипет, є інші міста і країни, які ми можемо впізнати. Тут є карта, до речі, на початку цієї книги, де ми можемо побачити певні якісь такі схожі місця, схожі обриси географічні. От, і якщо говорити про тематики в цій книзі, то, звичайно, тут буде тематика пошуку себе, викриття себе, свого я, своїх здібностей, своїх можливостей, пошук своєї родини, свого коріння. Звичайно, тут будуть певні любовні перипетії, тут будуть певні такі детективні нотки вставлені, тут будуть воєнні певні моменти. І, до речі, я не сказала, але ми не всю книгу бачимо від імені Нарі, частину, половину, в принципі, майже книги ми бачимо від імені Алі, це якраз істота, яка живе вже в латунному місті. Він є одним із дітей короля цього міста і, в принципі, цієї країни, можна так це описати. От, і на нього покладають певні теж обов'язки, хоча він не є старшим, він є молодшим, але певні обов'язки на нього покладаються, але наш Алі іде трохи не тим шляхом, який хоче для нього батько, а він приєднується до певного руху опору. Тож тут будуть і такі протестні, і певні такі системні злами, і багато різних таких тем, нашарувань, але це все дуже цікаво, це все дуже інтригує. І я з нетерпінням чекаю, коли будуть видавати другу і третю книгу. На жаль, Немає ще якихось анонсів, але я розумію, що це буде там в 23-му, в 24-му і, можливо, в 25-х роках. Але загалом це дуже цікаво. Я дуже задоволена тим, як я бачу розвиток всіх цих персонажів, і в мене немає якихось таких нарікань. Це якраз та книга, з якою я максимально насолоджувалася, не думала, не шукала якихось заковирків, якихось негативних моментів. Я просто це сприймала як величезну насолоду, і через це ця книга просто неймовірно мені зайшла. Тож ось такі в мене були книги в другій половині жовтня. Розповідайте паралельно, що ви читали. Можливо, у вас є що сказати про ці книги, які я вам сьогодні продемонструвала. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви не дивилися інші ролики, рекомендую переходити в картки до цього відео або просто на мій канал і подивитися, що вам ще цікавого може приглянутися. Дякую і побачимося в наступних книжкових оглядах.